Ви точно чули Бетховена. Але чи знали, що в його музиці звучать українські пісні? А «Їхав козак за Дунай» в його обробці зробила справжній фурор у Європі. За цим стоїть Андрій Розумовський, син останнього гетьмана України, дипломат і меценат. Працюючи у Віденському конгресі, він став одним з найвпливовіших людей Європи і найближчим другом німецького композитора Людвіга ван Бетховена. Саме він замовив у того три квартети, що стали легендарними квартетами Розумовського. Бетховен не просто скомпонував їх, а перевернув уявлення про камерну музику. Він уперше вплів у серйозний академічний твір українські народні мотиви. Ой, на дворі метелиця, от Києва до Лубен і їхав козак за Дунай. Кажуть, Бетховен годинами засиджувався в бібліотеці Розумовського. А ще слухав, як той грав на торбані, козацькому інструменті. Розумовський знався на музиці, грав у квартеті і ділився з Бетховеном душею українського фольклору. Тож це було не просто меценатство, це було творче партнерство. Саме в цей період композитор переживав тяжку кризу, він втрачав слух, але продовжував писати. А Розумовський був поруч, підтримував друга морально та фінансово. На знак вдячності п'яту та шосту симфонії Бетховен присвятив саме йому. Сьогодні про це згадують рідко, але факт залишається фактом. Українські пісні вплетені в європейську класику та звучать досі.